Зараз скажу річ, яка може здатися вам банальною, але насправді вона забирає дуже багато у вас енергії та сил і навіть не е, дає нормально день ваш почати. Дивіться, ви зранку прокидаєтеся, зразу тягнетесь до телефону, дві-три години залипаєте в стрічці. Можете мені сказати, що це неправда, але просто загляньте у свій екранний час. Перші хвилини свого пробудження ви віддаєте свою енергію абсолютно зовсім незнайомим вам людям. Ви дивитеся на їхні проблеми, емоції, переживаєте разом з ними якісь події в їхньому житті. Буквально кожен ранок живете у чужому світі. І якраз і звідси береться ось це, знаєте, таке відчуття, що я живу не своє життя, і ось це відчуття втоми, яке, здається, ну, не мало би звідки взятися. Ви можете мені не вірити, але пропоную перевірити і взяти експеримент, зробити тиждень е, ранок без телефону. І ви відчуєте, дійсно відчуєте, як змінюється ваш настрій і як змінилося реально ваше життя. А хочете ще більше таких дієвих інструментів та простих практик, підписуйтесь на цей канал.